І всім привіт, друзі! З вами я, Foxy три тисячі вісім. І, коротше, сьогодні у нас буде ролик по Roblox Studio. Е, Хто хоче зр- е, робити ігри, як я в Roblox Studio, я вам сьогодні покажу. Коротше, е, як зробити портал. От, наприклад, от ви так е, становитесь, да, бачите, допустим, портал, зах- е, просто наступаєте на нього і, допустим, телепортуєтесь. Ну, ви, звісно, можете зробити як хочете, типа поставити, допустим, блок. Отак. Дивіться. Ну, от якось так там його зробити як хочете, і потім ви заходите, да? Ну, це те же саме. Просто поставити по-іншому. Дивіться, я зараз м, вам покажу е, скрипт на телепорт. Е, але спочатку <laughs> давайте зробимо цей телепорт. Е, для того, щоб його зробити, ось тут, тут нажимаємо, клікаємо Part, щоб додати такий кубик. Можете отут от обрати ще, що ви хочете, щоб було вашим телепортом, але я хочу, щоб це був блок. Я зараз не буду так прям все е, прикольно робити. Ну, к- гарно, е, там ви на свій смак зробите. Ось дивіться, допустим, я отакий от хочу телепорт, да, собі. Ось. Ну, такого десь розміру. Зараз чекайте, <laughs> бо я тут е, удалив spawn point, коротше. І щоб ми тут спавнились. Так, ось, дивіться. М, і то есть, оце буде наш е, портал. Допустим, я його там які, як, якимось помаранчевим. Ні, ну це такий же. Це жовтий вже. Навіть. А, ну добре. Добре. Коротше, пусть так буде. Ось, да? Е, допустим, я можу ефекти, ось тут знаходити там такі, бачите, вогонь. Е, вкладочці е, Model. Ось тут є така е, вкладочка, коротше, ефекти. Ви тут берете, натискаєте і можете вибрати який ефект. Це, допустим, ось взрыв, вогонь, point light — це коли, коротше, світло буде отак от освіщать прям. Smoke — це е, як його? Дим, ну і всі остатні. Далі там можете вже подивитися якісь ролики на YouTube. Або самі попробувати розібратися. Так, дивіться, я хочу додати тут fire, вогонь. Тепер ось тут у нас є Properties, вогонь. І я зараз, допустим, його хочу отаким якимось зробити. О, отак. Ось. Так, наприклад, отут, щоб згори, цей другий колір, це тут згори буде. А, і дивіться, допустим, я його хочу таким якимось червоненьким зробити. Е, тут size ми можемо зробити йому, тобто розмір. Я отакий, допустим, зроблю, да? І можемо змінити йому час, як він буде йти. Я хочу, щоб він вообще зупинився, типу.
Так ось. Е, тепер, е, коли ви це зробили, а, обов'язково це берете, копіюєте або создаєте просто новий. Да? Ну, то есть, е, щоб було так. О, ні, тільки тут не працює. О, ладно, добре. Е, дивіться, якщо ви, то есть, от цього будете телепортуватися, ви можете його назвати як хочете. І в скрипті написати е, названня як хочете, але, ну, я його назову правильно, дивіться, rename. І пишемо, ну, я пишу телепорт один. Тільки це дуже важливо, щоб, бо иначе не зрозуміло. Зараз я вам все покажу. Так, а це я назову телепорт два. Ось. І тепер на телепорт один, ось він, натискаємо на плюсик, создаємо ось скрипт. скрипт. Ну, це нам не тр... Ой, <laughs> це нам не треба. Далі, я вже його писав, <laughs> і мені лінь було його знову писати. Тому я зараз все ось покажу. Ось я вставив, дивіться. Function, е, function, тобто робимо функцію. Activate е, teleport. Тобто функція у нас називається е, активувати телепорт. Е, Touched Object — це коли, допустим, ось персонаж, да, підходить і торкається, то есть, е, як так сказати? Ну, то есть блоку, да, і це є touched object, то есть е, доторкнутися якогось об'єкту. Е, далі ось тут переписуємо таке. Е, дальше. Ой, далі. Е, ось дивіться, бачите, я назвав телепорт два. І ось тут от. Ось. Бачите, я виділив. Тут телепорт два я написав, бо у мене, щоб телепортувалось на цей ін, інший телепорт, е, то пови... я повинен тут написати телепорт два. Але якщо ви назвали свій телепорт два, то есть, ну, я його назвав телепорт два, а якщо ви його назвали там, допустим, Roblox, да, то ви тут пишете, ось тут ви повинні написати Roblox. Ви тут не переписуєте. Ну, якщо ви назвали все з такої ж літери, з великою, а не з маленькою, як я, то тоді можете прям повністю переписати. В коментарях, якщо що, буде закріплена, запри... Ой, закріплен цей скрипт для тих, кому лінь писати. Е, так, далі, ось у нас тут все переписуємо, да? Ну, саме важливіше я вас уже попередив. Тепер можемо, в принципі, тестити. А, і скрипт, да, тільки на телепорт один. Тобто на телепорт два нічого не треба додавати. Так, дивіться, натискаємо тестування. Зараз протестуємо, чи вийшло у нас, чи ні.
Вогонь чогось пропав вообще. Так, дивіться, ось. Тобто оце от телепорт один, да? А оце от телепорт два. Тобто на телепорт два я не зможу наступити. Е, тому що воно вже не буде так, е, то есть, телепортувати. Тому, друзі, так, це телепортики, то есть, якщо ви тут станете, то воно телепортується, телепортує вас на інший блок і далі вже е, звідти сюди не телепортне. Дивіться. Ось, тестуємо. Щось не працює. Добре, друзі, е, причина дуже проста. Я спеціально так зробив, коротше. Дивіться, м- от зараз можете реально вже переписувати, або я цей код, коротше, скрипт, е, ну, називайте як хочете, скину в цей. Не в Телеграм, боже, а в цей, як його, в коментарі. Е, насправді, е, бо дивіться, бачите, ось тут телепорт один. Його треба просто було дописати. І тоді все у вас працює. Ось, на, дивіться. А, тільки дивіться, у мене зараз не заенкерено. Енкер — це якщо це якор, щоб воно, коротше, трималося і нікуди не, в... не улетіло або ще щось. Все, я заенкерив, щоб там воно нікуди не, е, не пропало. І дивіться. Ось. Телепорт один. Бачите? Я наступив. І воно, якщо що, це реально не склейка. Я не знаю, як вам сказати. Ну, коротше, протестуйте самі. Ось дивіться. Оп. Оп. <laughs> Коротше, іноді таке може бути. Ну, це як ви, коротше, поставите. А, ще, друзі, якщо хтось був уважний, можете е, побачити мій мерч. Ось, коротше, мій мерч. Угу. Називається, е, називається він, зараз вам покажу. Щоб ви точно прям не цей. А де він, де він? Ось. Foxy три тисячі вісім Official Shirt. Shirt. Ви можете це написати і можете купити за п'ять робоксів. Ну, підтримати мене. А за ці робокси я, може, щось куплю в якихось іграх і буду для вас робити класні ролики. Так, не... я надіюсь... Ой, не надіюсь, а цей. Я думаю, що я вам, коротше, допоміг. Е... Пишіть е, щось в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока! Пока, мої друзі!